Дякую дуже.
Вітаємо вас на Закарпатті. Дуже раді вас бачити.
Дякую дуже. Добрий день всім. Дякую за гостинність.
Понад сто різних національностей. Європейський Союз Закарпаття. Є заступником голови.
Ми сьогодні з вами зібралися підписати хартію. І я це зроблю, ну, з великою відданістю нашій справі. Зробити певні кроки для того, щоб країна стала успішнішою, сильнішою, красивішою, як ви правильно сказали. Тому що реально в красоті все. І успішність, і економічна сила, все в красоті. Якщо ви дасте мені таку можливість, то я хочу вам сказати, що нам навіть не треба буде з вами заглядати в хартію, тому що це є наш життєвий шлях, і ви можете на мене розраховувати. Тому що, коли я дивлюся, скільки українців сьогодні роз'їхалось по світу, а ви знаєте, що сьогодні українці живуть в усіх країнах світу. І коли я чую або бачу, що десь українців в правах обмежують, або не дають можливості жити згідно якимось своїм внутрішнім канонам, вчити свою мову, сповідувати свою віру, збиратися спільнотами своїми. Я хочу вам сказати, що мені так боляче, що десь на якійсь землі українці не знайшли підтримки. І я хочу сказати, що знаючи, як в деяких країнах українцям важко, я ніколи не зроблю жодного кроку для того, щоб будь-хто із українських громадян, які приїхали з інших країн, які відносяться до інших національних спільнот, щоб вони відчули на нашій з вами спільній рідній землі хоч мінімум дискомфорту, хоч мінімум утиску, не дай Боже жорстокості або образ.
Выбирая лидера, мы должны увидеть дальновидность этого человека. Я, например, в Юлии Владимировне видел женщину-мать. А чем отличается женщина-мать от мужчины? Мать ответственная за своих детей. Мать ответственная за свою родину. Я хочу одного. Я знаю одного. И от нас это многое зависит. Пусть Аллах нам поможет, чтобы вы стали президентом этой прекрасной, красивой страны с красивым народом.
Дякую.